Додавання фотографій на сайт. Обираємо розділ меню «Фотогалерея» та клацаємо на зображення з картинкою. Відкривається нове вікно «Додати фото фотогалерею». Обираємо поле «Завантажити фото» та знаходимо файл на своєму комп'ютері. Підписуємо завантажене фото. Обираємо наступне файл з фотографією та підписуємо його. Є можливість завантажити одночасно до 4 фотографій. Натискаємо кнопку «Завантажити фото». На сторінці фотогалереї з'явилися завантажені фото, які є можливість переглянути в збільшеному вигляді та відредагувати назву фото.